Планета слухає радіо більше століття, а Закарпатському обласному державному радіо через 2 роки виповниться 70. Інформаційно-просвітницькі програми для головного радіо краю готують досвідчені майстри слова.
До будь-якої теми, про яку людина береться говорити, вона повинна ставитися з зацікавленням. Ну, це по-перше. По-друге, це вміння збирати цей матеріал і аналізувати його. Вміння захопити аудиторію. Це також не всім дано, але, безперечно, кожен до того прагне.
На частотах проводового радіо та радіо, що виходить на ультракоротких хвилях, представлено низку програм актуальної тематики. Це випуски новин, медична програма «Шануймося», просвітницька «Резонанс», історична програма «Ретроспектива», мистецький радіожурнал «Грані» й інше. Старша за незалежну Україну релігійна програма «Хліб душі твоєї», що транслюється в неділю.
Багато людей мають контакт із своєю церквою якраз через радіомовлення і, зокрема, через цю передачу. Чи то через провідникове мовлення, так звана Галя, чи то лінію УКВ, яка минулому тижні, на жаль, була відключена. І відразу відчулась реакція, я отримав дзвінки, чому не було програми.
Щодо музичного наповнення першого закарпатського радіо – це вітчизняні естрадні пісні, народна музика, виступи самодіяльних колективів.
Справа в тому, що у нас ще є і Тиса ФМ, тут працює колектив молодіжний, і, відповідно, знаєте, у нас тут також є певна проблема батьків і дітей. Ми з ними сперечаємося, у них свої смаки, у нас трошечки інші.
У нас більш альтернативний формат, більш такий міський, молодіжний. Ну, хоча не завжди молодіжний, так як ми можемо вмикати музику 70-х, 60-х. Тобто є покоління, які росли на тій музиці, які дуже люблять нас за це, що ми можемо собі таке дозволити. Якийсь там Led Zeppelin чи Pink Floyd. Мало радіостанцій в Україні можуть таке поставити в ефір. От у нас відрізняється дуже кардинально від УКВ, так можна це описати.
Чи слухають радіо ужгородці та що прагнуть почути, вмикаючи приймач?
<laughs> Радіо? Я не слухаю радіо. У мене нема радіо.
Ні, ми не слухаємо. Антон слухає на мобілці, нема часу.
Практично ні.
А чому?
Перший немає радіо, телебачення.
Я не слухаю радіо. Немає на це часу, якось не цікаво. Легше скачати музику і послухати те, що хочеш, а не те, що хоче діджей.
Ну там, де грає музика, вітають.
Музику, щоб поменше говорили.
Ага, тобто програми зовсім
не цікавлять, лише музика. Радіо для того і потрібно, щоб слухати музику.
Можна узнати останні новини, послухати музику.
Ну, я слухаю радіо через музику, а там інколи здебільшого слухаю якісь новини.
Так, у день професійного свята варто побажати працівникам радіо знаходити натхнення, отримувати задоволення від роботи та бути на одній хвилі зі слухачами.